Всім привіт, хто зацікавлений у вивченні німецької мови. Мене звуть Zhanna. У сьогоднішньому відео ми з вами навчимося відмінювати дієслова мати та бути в теперішньому часі. Вони мають особливу форму відмінювання. Якщо ви іще не вивчали відмінювання дієслів, то можна переглянути попереднє моє відео, я посилання на нього залишу у правому куту екрану, можете на нього нажати і переглянути відео, а потім повернутися до цього. Verbkonjugation – це в нас відмінювання дієслів. Якщо ми беремо теперішній час в німецькій мові, то дієслова мають такі закінчення, як ich. Має закінчення е, ich – це я. Я, напевно, напишу для вас переклад, щоб легше було сприймати. Du – ти, і тут закінчення S T, er, sie, es, він, вона, воно, закінчується на T, wir, ми, закінчення E N, ihr, ви, закінчення T, sie, sie, зі з маленької букви це вони, а зі з великої це ви, ввічливе звертання. Я беру просте дієслово, наприклад, machen, означає робити. Від цього дієслова я прибираю закінчення E N, в мене залишиться тільки корінь mach. І для відмінювання я буду до цього кореня додавати особові закінчення. А саме, ich mache – я роблю, ти робиш du machst, він, вона, воно робить, er, sie, es macht, wir machen – ми робимо, ihr macht – ви робите, sie, sie machen – вони або ви роблять. Якщо ми візьмемо дієслово haben, воно означає мати, то воно має відмінну форму відмінювання в теперішньому часі, на відміну від ем, простих дієслів, таких як machen, тут будуть зникати деякі букви, і ось це відмінювання собі потрібно просто завчити, намагатися його запам'ятати. Якщо я його провідміняю, то у мене в теперішньому часі воно буде виглядати так. Ich habe – я маю, du hast – ти маєш, du hast – ти маєш. Як ви бачите, мало би бути du habst, але літера Б тут випала, і ми маємо знати, що ти маєш буде du hast.
Er, sie, es hat. Він має. Так само загубили літеру B, лишилося hat. Але в множині все без змін. Wir haben – ми маємо, ihr habt – ви маєте, sie, sie haben – вони або ви мають. Я тут підготувала для вас одне завдання, нам потрібно правильно вставити ось це от дієслово. Так, du Geld. Чи маєш ти гроші? І це буде Hast du Geld? Ти маєш гроші? Nein, aber ich habe Zeit. Ні, але в мене є час. Du hast Glück. Ти маєш щастя. Ich habe kein Geld und keine Zeit. Я не маю грошей і не маю часу. Habt ihr schon eine Wohnung hier in Mainz? У вас уже є тут у Майнці квартира? Nein, wir haben noch keine Wohnung. Wir wohnen im Hotel. Ні, в нас нема квартири, ми живемо в готелі. Herr Kim hat viel Arbeit. Herr Kim має багато роботи. Er hat auch am Wochenende keine Freizeit. В нього і на вихідних немає вільного часу. Я ще раз все прочитаю. Ви можете повторити, якщо бажаєте. Hast du Geld? Nein, aber ich habe Zeit. Du hast Glück. Ich habe kein Geld und keine Zeit. Habt ihr schon eine Wohnung hier in Mainz? Nein, wir haben noch keine Wohnung. Wir wohnen im Hotel. Herr Kim hat viel Arbeit. Er hat auch am Wochenende keine Freizeit. Друге дієслово, яке ми сьогодні вивчимо, це дієслово sein. Воно означає бути і має ось таку от форму відмінювання. Тут взагалі майже всі літери змінилися. А саме я є буде ich bin, ти є du bist, він, вона, воно є er, sie, es ist, ми є wir sind, ми є um, ihr seid, ви є, sie, sie sind. Маємо з вами тут завдання для закріплення і тренування. Ich bin fünfzehn Jahre alt, наприклад. Мені п'ятнадцять років. Du, ага, du bist in München. Ти в Мюнхені. Er ist Lehrer. Він вчитель. Sie так само ist glücklich. Вона щаслива. Wir sind im Büro. Ми знаходимося, ми є у офісі. Ihr, м, ihr seid, можна сказати, glücklich, ви щасливі. Frau Tanberg, пані Танберг, це в нас sie, вона, тому так само sie ist aus Japan. Вона з Японії. Моє ім'я, mein Name, так само ist Kokalowski. Das ist Herr Wank. Це Herr Wank. Я не використала тільки слово Wörterbuch. Так само можна сказати, це словник. Das ist ein Wörterbuch. І ще маємо друге завдання. Нам тут потрібно використовувати дієслово sein – бути, чи дієслово haben – мати. Я маю сказати, ага, це у нас ця кішка. Це є Мікунда чи це має? Ну, звісно, що це буде правильно das ist. Das ist Mikunda. Sie meine Katze. Вона має моя кішка? Ні, вона є моєю кішкою. Sie ist meine Katze. Їй є три роки. Sie ist drei Jahre alt und sie зелені очі. Вона має зелені очі. Sie hat grüne Augen. Jetzt, зараз вона є мамою. Є ist sie Mutter. Sie, вона має трьох маленьких кошенят. Sie hat drei Katzenbabys. Вони всі дуже милі. Sie sind, sie sind alle süß und ага, і в них так само, як у мами, зелені очі. Und haben, бо це вони, тому haben. Sie haben grüne Augen wie die Mutter. Мікунда, вона дуже щаслива. Sie ist sehr glücklich. Und ich, а я теж щаслива. Ich bin auch glücklich. Я ще раз прочитаю текст, ви можете за мною повторити, якщо бажаєте. Das ist Mikunda. Sie ist meine Katze. Sie ist drei Jahre alt und hat grüne Augen.
Jetzt ist sie Mutter. Sie hat drei Katzenbabys. Sie sind alle süß und haben grüne Augen wie die Mutter. Mikunda ist sehr glücklich und ich bin auch glücklich. Я вам